Вітаю, друзі! Сьогодні будемо робити невеличкий виріб з двох квадратів, а саме торбинку. Її можна буде використовувати як пакування для невеличких виробів або ж для зберігання усіляких дрібничок. Нам потрібно два однакових квадрати, не обов'язково з таким візерунком, ви можете зв'язати будь-які. Ці ми з вами в'язали, вони є в добірці в'язані квадрати гачком, посилання я обов'язково залишу в описі до цього відео. І нам потрібна пряжа, якою ми пров'язували останній ряд, для того, щоб тепер квадратики з'єднати і зв'язати саму ж торбинку. Отже, складаємо квадратики поруч і підхоплюємо стіночку внутрішню одного квадратика і стіночку петлі другого квадратика. У нас у куті по три повітряні петлі, тож ми підхоплюємо стінки третіх петель, останніх у куточку. Беремо ниточку і протягуємо крізь ці дві петлі. Фіксуємо і далі будемо з'єднувати квадрати. Ми так робили з вами, коли в'язали сумочку. З'єднуємо за внутрішні стінки петель. Тобто у першого квадратика це буде передня стінка, а у другого квадратика це буде задня стінка. І крізь них пров'язуємо сполучний стовпчик. І ось так, не пропускаючи жодної петлі, пров'язуємо сполучні стовпчики. І таким чином нам потрібно з'єднати три стінки квадратів.
Таким чином ми пров'язуємо і кут, і стінки квадрата. І неважливо, у нас на квадратику це петля від стовпчика з накидом чи повітряна петля. Таким способом зручно підхопити усі петлі і пров'язати їх. Розпочинали ми з останньої повітряної петлі кута, закінчуємо ж ми першими петлями, а дві у нас залишаються вільними. Далі ми робимо 3 петлі для підйому і сюди ж, в останню петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі ми йдемо за візерунком. Пров'язуємо один стовпчик з накидом, повітряну петлю і тепер пров'язуємо стовпчики з накидом у петлі від стовпчиків попереднього ряду. Тобто ми починаємо в'язати вгору, але при цьому зберігаємо сам візерунок квадратика, щоб у нас мішечок виглядав більш гармонійно. Робимо повітряну петлю. Далі у нас тут було 5 стовпчиків, тож у петлі від них і пров'язуємо по стовпчику з накидом. Четвертий, п'ятий. Повітряна петля. Так само 5 стовпчиків по одному у петлю.
Можна пров'язувати щільно, не зберігаючи візерунок. Усе залежить від того, який квадратик ви оберете як основу. Повітряна петля. Тут ми робимо 3 стовпчики, повітряна петля. І тепер повторюємо візерунок цього боку. Ми робимо в арочку стовпчик з накидом. Далі у нас тут потрібно ниточку підтягнути. І дивимось, у нас тут ми робимо стовпчик, і ще один, і в арку. Далі робимо повітряну петлю і продовжуємо по одному у петлю. 1, 2, 3, повітряна петля, 5 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, повітряна петля, 1, 2, 3, 4, 5, повітряна петля, 1, 2, 3, повітряна петля, в арку і у третю петлю підйому сполучний стовпчик. Фіксуємо ниточку і перевіряємо, що у нас вийшло. Далі ми продовжуємо в'язати вгору на той розмір, який вам необхідний.
Я пров'язала вгору ще 3 ряди, зберігаючи той самий візерунок. І тепер у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик, протягуємо ниточку, заводимо в ту саму петлю зі зворотнього боку і протягуємо сюди. Тут вже робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо і фіксуємо. Кінець можна сховати за допомогою голки між стовпчиками. Ось так ниточки підхоплюємо і протягуємо вниз. Якщо збоку робити не два стовпчики з накидом, а один, то тоді мішечок не буде так розширюватись, але насправді, коли в нього щось складати, це навіть зручніше, щоб він угорі був трошечки розширений. Далі ми протягуємо або стрічку, або якусь мотузочку крізь оці дірочки. Ось таким чином. І кладемо в торбинку щось цікаве, наприклад, ось такі іграшкові маленькі овочі. Ми також з вами їх в'язали. У нас є також окремий список відтворення, міні-овочі, фрукти та ягоди і грибочки. Кладемо, затягуємо і маємо ось такий мішечок. Зав'язку можна робити на будь-якому рівні, як вам подобається, все залежить від того, що ви збираєтесь покласти у мішечок. Дякую вам за увагу і бажаю приємного в'язання!